З наступаючим новим роком побажати вам щастя, здоров'я, хорошого настрою, успіхів. шістнадцятий рік, я хоч він був важкуватий, але ми всі попрацювали плідно, ми бачимо результат, і я думаю, наша громада задоволена. Я розчитую на вашу підтримку, на взаєморозуміння. В сімнадцятому році, я думаю, ми будемо так же працювати, як і в шістнадцятому, ну результат буде набагато кращий. Я на це сподіваюся. Ну що тоді, розпочнемо, да? Значить, кількість склад виконавчого комітету у нас чотирнадцять чоловік, присутніх у нас дванадцять. Двох чоловік немає за поважних причин. На, значить, на сьогоднішнє заплановане засідання виконавчого комітету чотирнадцять чоловік виконавчого комітету прибуло дванадцять. На виконавчому комітеті у нас, значить, присутні Олінцов Юрій Володимирович, начальник відділу економіки та фінансів, Сафонов Сергій Васильович, головний інженер ТОВ Хорольський завод дитячих продуктів харчування, Тютюнник Тетяна Віталіївна, теж туди.
Да.
Ага, бачу. Так, інженер з охорони навколишнього середовища. У кого є пропозиції щодо початку засідання?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. Значить, хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно дякую. Отже, розпочати засідання виконавчого комітету. Так, значить, на порядок денний виноситься шість питань. Пропонується прийняти даний порядок денний за основу. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Так, зміни доповнення будуть? Якщо змін доповнення не буде, давайте проголосуємо в цілому. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Дякую. Так, відносно регламенту є пропозиція доповідачам надати до п'яти хвилин виступу, виступаючим до, до трьох хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Засідання пропонується провести за сорок хвилин.
За півгодини давай.
Заперечень не буде. Є пропозиції за півгодини. Ну, як успіємо, то за, за пів. Я думаю, за, заперечень не буде. От, значить, отже, переходимо до розгляду першого питання.
Про затвердження актів комісії по визначенню збитків у сфері земельних відносин.
За десять закончу.
Доповідає Карманська Яна Юріївна.
Шановні члени комі- е, виконавчого комітету, вам уже відомо, що ми займаємося судовими справами по стягненню е, плати за землю. Е, Зараз у нас справи в суді. Ми активно працюємо по цьому питанню, тому уже старт пішов деякий, як кажуть, судові справи, звичайно, затягуються по часу, але тим не менше ми продовжуємо працювати в тому ж напрямку, тому пропонується наступний проект рішення за наслідком розгляду додаткових уже земельних ділянок. Розглянувши акти комісії по визначенню та відшкодуванню територіальній громаді міста Хорол в особі Хорольської міської ради збитків, заподіяних суб'єктами господарювання внаслідок використання ними земельних ділянок з порушенням вимог земельного законодавства України без правоустановчих документів та безоплатно, керуючись підпунктом чотири пункту один статті тридцять третьої Закону України про місцеве самоврядування України, статей сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім Земельного кодексу України, постанову Кабінету міністрів України від дев'яносто третього року номер двісті вісімдесят чотири про порядок визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам, рішенням дванадцятої сесії Хорольської міської ради сьомого скликання від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року номер триста двадцять про затвердження порядку визначення та відшкодування територіальній громаді міста Хорол в особі Хорольської міської ради збитків, заподіяних внаслідок порушення вимог земельного законодавства, виконком міської ради вирішив: перше. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику землі від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ять про визначення розмірів збитків неодержаного доходу, нанесених Хорольській міській раді Прощенком Геннадієм Петровичем у зв'язку з фактичним користуванням земельною ділянкою площею нуль тридцять два гектара по вулиці Миргородській, колишня Фрунзе, сто шістнадцять в місті Хорол Полтавської області, без правоустановчого документа, що посвідчує право на неї, та без внесення плати, внаслідок чого за період з першого нуль першого чотирнадцятого року по перше нуль перше сімнадцятого року були нанесені збитки в сумі сто чотирнадцять тисяч вісімсот сорок п'ять гривень. Друге. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику землі від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер десять про визначення розміру збитків неодержаного доходу, нанесеній Хорольській міській раді Подрезом Юрієм Миколайовичем у зв'язку з фактичним користуванням земельною ділянкою площею нуль сорок вісім тридцять шість гектара за кадастровим номером номер п'ятдесят три двадцять чотири вісімсот десять сто п'ятдесят нуль нуль два нуль три вісімдесят три по вулиці Береговій, три дроб один в місті Хорол Полтавської області без
Там де Ну, він же ж плитку.
За.
правоустановчих документів, що посвідчують право на неї, та без внесення плати, внаслідок чого за період з першого нуль першого чотирнадцятого року по перше нуль перше сімнадцятого року були нанесені збитки в сумі сорок сім тисяч вісімсот тридцять шість гривень.
Я на виконкомі я перезвоню.
Третє. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику землі від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер одинадцять про визначення розміру збитків, нанесених Хорольській міській раді Голованем Олегом Вікторовичем у зв'язку з фактичним користуванням земельною ділянкою орієнтованою площею два двадцять двадцять вісім гектара по вулиці Кременчуцькій, сорок два в місті Хорол Полтавської області без правоустановчого документа, що посвідчує право на неї, та без внесення плати, внаслідок чого за період з першого нуль першого чотирнадцятого року по перше нуль перше сімнадцятого року були нанесені збитки в сумі триста двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять одна гривня дев'ятнадцять копійок.
Я на, я на виконкомі, я перезвоню.
Четверте. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику землі від двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року номер тринадцять про визначення розміру збитків неодержаного доходу, нанесений Хорольській міській раді Боровком Ростиславом Юрійовичем у зв'язку з фактичним користуванням земельною ділянкою орієнтованою площею нуль цілих нуль один сто п'ятдесят, нуль один п'ятдесят по вулиці Небесної Сотні, колишня Леніна, сто шістнадцять, корпус п'ять, в місті Хорол Полтавської області, без правоустановчого документа, що посвідчує право на неї, та без внесення плати, внаслідок чого за період з першого нуль першого чотирнадцятого по перше нуль перше сімнадцятого були нанесені збитки в сумі чотири тисячі шістсот тридцять три гривні. П'яте. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику землі від двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого номер чотирнадцять про визначення розміру збитків неодержаного доходу, нанесені Хорольській міській раді Сушком Юрієм Івановичем в зв'язку з фактичним користуванням земельною ділянкою площею нуль один дев'яносто гектара за кадастровим номер п'ятдесят три двадцять чотири вісімдесят один нуль один два нуль п'ятдесят нуль нуль чотири нуль сім сімдесят вісім по вулиці Небесної Сотні, колишня Леніна, сто шістнадцять, корпус п'ять, в місті Хоролі Полтавської області без правоустановчого документа, що посвідчує право на неї, та без внесення плати, внаслідок чого за період з першого нуль першого чотирнадцятого по перше нуль перше сімнадцятого були нанесені збитки в сумі п'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень вісімдесят чотири копійки. Шосте. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику землі від двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року номер тринадцять про визначення розміру збитків неодержаного доходу, нанесені Хорольській міській раді Данилюком Сергієм Миколайовичем у зв'язку з фактичним користуванням земельною ділянкою орієнтованою площею нуль цілих сімдесят гектара по вулиці Молодіжній, дев'ять А в місті Хорол без правоустановчого документа, що посвідчує право на неї, та без внесення плати, внаслідок чого за період з першого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого по перше нуль перше сімнадцятого року були нанесені збитки в сумі двісті двадцять одна тисяча сімсот дев'яносто чотири гривні вісімдесят вісім копійок. Сьоме. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику землі від двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року номер шістнадцять про визначення розміру збитків неодержаного доходу, нанесені Хорольській, Хорольською міжколгоспною пре-, е, пресовною механізованою ш-, шляхобудівельною дільницею номер двадцять два у зв'язку з фактичним користуванням земельною ділянкою один гектар по вулиці шістсот шістдесят сім сорок два по вулиці Миргородській, колишня Фрунзе сто шістнадцять, в місті Хорол Полтавської області, без внесення плати за неї, внаслідок чого за період з першого нуль першого чотирнадцятого по перше нуль перше сімнадцятого року були нанесені збитки в сумі сімдесят дві тисячі сто п'ять гривень сорок копійок. Восьме.
Відділу містобудування, архітектури та земельних відносин в п'ятиденний термін направити повідомлення про результати розгляду актів щодо визначення збитків та угоду про добровільне відшкодування територіальній громаді міста в особі Хорольської міської ради збитків, заподіяних внаслідок порушення вимог земельного законодавства. Зобов'язати підприємців Трощенка, Галаганя, Сушка, Подреза, громадян Бровка, Данилюка та М П М Ш Д двадцять два десятиденний термін з дня вручення повідомлення та угоди сплатити збитки в дужках неотриманий дохід, що визначені актами від від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року.
сорок дві соти три роки.
Десяте.
Тисяч сорок п'ятдесят.
Відділу містобудування, архітектури та земельних відносин направити письмову інформацію з копіями відповідних документів про виявлені порушення вимог земельного законодавства до Лубенської місцевої прокуратури з метою проведення перевірки та вжиття заходів прокурорського реагування. Одинадцяте. Відділу правової роботи та кадрових питань у разі невідшкодування підприємцями Рощенком, Галаном, Сушком, Подрезом, громадянам Бровко, Данилюком та М П М Ш Д збитків неодержаного доходу у добромісячний термін звернутися з відповідним позовом до суду. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Карманську Яну Юріївну.
Там сума немає, наверное, це півмільйона.
Я прошу вибачення, шановні члени виконавчого комітету, в тримісячний термін звернутися з відповідним позовом до суду у разі невинесення.
Так це ще ж, це ще ж є ж і предыдущі суми по А Т Б, по цьому, по молодіжній шість було.
Угу.
По Смакові. Це ж
Всім ясно.
Да.
осталося ще прошлогодні.
Ставте на голосування.
Ну що тоді? Питання зміни доповнення до доповідачі якісь будуть?
Так, це общі суми.
Я не підсчитувала.
І це ж осталися ще ті суми, що були ще ж і прошлому році. По Першій Смаковій, і по А Т Б, і...
Ну це ж чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ще там те, це все в суді, це все в суді.
Там ми подали в суд на сімсот п'ятдесят тисяч, і тут ще ця сума яка вийде.
Ну, якщо ви.
Ой, я так, ви знаєте, якось не підсчитала.
Та ні, суми ж зачитувалися по кожному контрагенту.
п'ятсот, да, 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 це,
По кожному контрагенту зачитувались там.
Десь в районі п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Да, да.
да, п'ятсот п'ятдесят тисяч, десь так.
Я прикидав, то десь.
Да, десь так.
Значить, є пропозиція прийняти проект рішення за основу.
Загально.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималось одноголосно. Давайте тоді проголосуємо в цілому. За? Проти, утрималось одноголосно. Дякую.
Скільки? вісімсот тисяч, ось Наталя Миколаївна посчитала.
Так. Друге питання про визначення відповідного відповідального за збереження нерухомого майна доповідає Карманська Яна Юріївна.
Шановні члени виконавчого комітету, на Київській чотири, по адресі Київська чотири, в місті Хорол, померла жінка, в якої нема родичів, станом на сьогоднішній день не встановлені. До нас звернулися люди, які здійснювали поховання, повідомили, що дійсно там така ситуація. Ми виїхали, дійсно в неї поки що родичів немає, але тим не менше з метою збереження цього майна ми хочемо визначити відповідального за збереження його. У зв'язку з цим проводимо рішення виконавчого комітету. Відповідно до підпункту один пункту А статті двадцять дев'ять, підпункту один, два пункту статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сорок три Житлового кодексу України, Української Р С Р, статті дванадцять сімдесят сім Цивільного кодексу України, положення про взяття на облік та передачу в комунальну власність безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Хорольській міській раді, затвердженого рішенням дев'ятої позачергової сесії сьомого скликання від п'ятнадцятого квітня шістнадцятого року номер двісті тридцять два. За усним зверненням громадян Турченко Тетяни Вікторівни та Турченка Анатолія Вікторовича та згідно акту обстеження комісії по управлінню безхазяйним майном на території міста від двадцять сьомого дванадцятого шістнадцятого року номер десять по вулиці Київська, чотири, місто Хорол, та з метою зберігання житлового приміщення виконавчий комітет міської ради вирішив для забезпечення збер-, збереження нерухомого майна у порядку черговості визначити відповідальною особою, що перебуває на квартирному обліку, запропонувавши їй проживання в житловому приміщенні, що знаходиться за адресою місто Хорол, вулиця Київська, чотири, яке має знаки відумерлої спадщини. Друге. У разі визначення власника або визнання спадщини відумерлою відносно вказаного житлового приміщення, на вимогу міської ради воно підлягає звільненню від проживання у місячний термін. Третє. Організацію виконання та контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Карманську Яну Юріївну.
Я так і
Запитання буде доповідачу?
Буде визначатися в порядку черговості. Тобто, якщо людина, е, зрозуміли, відмовиться той, хто перший в черзі, пропонується іншому.
Ні-ні-ні, ну.
Ми не прописували, тому тут прізвище.
Категорія пільгова якась категорія, да?
Да, ну позачерговики, звичайно ж.
Позачерговий.
У порядку черговості це й передбачає, що спочатку позачерговики, першочерговики і загальна черга.
Передачі за актом мається.
Ні.
Да, да, да.
Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Ну, нормально.
Проти, утримались одноголосно.
Якщо були якісь самі це зробити.
Змін доповнень не буде. Давайте проголосуємо в цілому. За? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна в місті Хорол. Доповідає Карманська Яна Юріївна.
Популярний.
Шановні члени комісії, значить, по вулиці Небесна Сотня, сто сорок п'ять, це колишня сільгосхімія.
Виконкому.
Угу.
На сьогоднішній день даний об'єкт не використовується ніким. Тому пропонується наступний проект рішення. Е, Правоустановчих документів м, ніхто не надавав у міську раду.
Так він знаходився в заставі.
Значить,
Там є розпорядник, арбітражний.
Ми не знаємо.
немає такого, майно не оформлене. Воно не
Не може
А ви з, Болті...
може бути в
з Болтиком
бути в заставі.
заставі.
зв'язувались?
Воно не може бути оф-
З угрозами він вже приходив і тут закиди були.
Да?
Да, ми вже давали от пояснення.
Тобто він документів ніяких не
Що стосується
В нього
предоставив?
поліції, ну то есть.
правоустановчих немає документів.
Він приходив, щоб ми йому дали довідки, щоб підтвердили, що це їхня власність.
А, я зрозумів. Щоб через Б Т І виготовити собі.
Ну, одинадцять років майно йде під ліквідацію. Дорогенькі мої, коли ж буде порядок?
Та ми тут неодноразово за нього вже.
Дев'ять, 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 дев'ять.
Дев'ять? Я вибачаю, дев'ять.
Ми вже за нього тут неодноразово виступали, щоб його забрати у власність міської ради. Але ж щось ніхто цим питанням і не займався.
Ну, так оце зараз ми порушимо цю процедуру.
Ми будемо займатися цим питанням, да, в зв'язку з тим.
Для комунсервіса б вже база давним-давно була.
Все одно треба тобі Можуть бути документи по-любому.
І гаражі, і все, і ангар, все.
Ну що,
Давайте приймемо на баланс, а
Капітально.
Проект рішення.
життя покаже.
Давайте, да.
Давайте проект рішення.
Не на баланс, ми безхозом, да.
Е, На облік, на облік, я вибачаюсь,
на
Да, да.
я оговорився.
облік ще треба шукати документи, знаходиться.
Було б непогано. <laughs>
Все равно там документи що є.
Про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна по місту Хорол.
Є, по-любому должны бути документи. Як первоначальні документи обов'язково
Відповідно до статті триста тридцять п'ятої Цивільного кодексу України, пункту першого, п'ятого статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування України, положення про взяття на облік та передачу в комунальну власність безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Хорольській міській раді, затвердженого рішенням дев'ятої
Через рік вони відновлять. Рік пройде як безгоспний, а потім на облік. А для чого їх ще шукати?
Він хотів купити ще одну, не вийшло так що документи там є.
позачергової сесії сьомого скликання від п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті тридцять два та на підставі акту обстеження комісії по управлінню безхазяйним майном на території міста від двадцять сьомого дванадцятого шістнадцятого року номер десять виконавчий комітет міської ради вирішив: перше.
Та є документи. Ні, ну, первоначальний документи обов'язково повинні бути.
Спеціалісту першої категорії відділу правової роботи та кадрових питань міської ради Гарькавенко Інні Григорівні подати до двадцятого січня сімнадцятого року заяву до органу, що здійснює державну реєстрацію прав на нерухоме майно щодо, щодо взяття на облік об'єктів безхазяйного нерухомого майна за адресою місто Хорол Полтавської області, вулиця Небесної Сотні, сто сорок п'ять. Друге. У місячний термін оприлюднити в засобах масової інформації відомості про взяття на облік вищезазначеного безхазяйного нерухомого майна. Дру-, е, другий пункт. Начальнику відділу правової роботи та кадрових питань Бибику Віталію Віталійовичу після спливу одного року з дня взяття на облік безхазяйної нерухомої речі звернутися до суду для забезпечення передачі майна в комунальну власність. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Карманську Яну Юріївну.
Як захочете.
Пропозиції до проекту рішення.
За основу.
За основу. Голосуємо.
Да, давайте, значить, проголосуємо за основу. Хто за дану пропозицію, практично за основу. За, проти, утримались одноголосно. Так, доповнення, запитань нема.
Нема.
Всім ясно. Давайте в цілому. За, проти, утримались одноголосно. Так, переходимо до слідуючого питання. Про стан... Так, про встановлення шляхом коригування тарифів на послуги з центрального водовідведення, які надаються комунальним підприємством Комунсер... К П «Комунсервіс». Доповідає Місніченко Валентин Олексійович.
Шановні члени виконкому, <clears throat> шановні присутні.
Можна репліку? Ми вже слухали це питання, якщо можна резолютивну частину.
Да, і все.
Добре, я зрозумів.
І обговорювали на комісії.
За те, що ще
І комі... на комісію обговорились, так що зачитайте результати, давайте ставити на голосування.
Так. Тим більше ті питання, які мені були потрібні, я узгодив в робочому порядку, щоб не втрачати час.
Добре, я зрозумів. Тоді проект рішення.
Да, коротенько.
Виконавчий комітет міської ради вирішив. Перше. Встановити шляхом коригування тарифи на послуги з централізованого водопостачання на території міста Хорола, що знаходиться, ой, що надається <clears throat> комунальним підприємством «Комунсервіс» з першого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
двадцять п'ять минут одинадцятого. Да.
Для населення дев'ять гривень сорок дві копійки за один метр кубічний з П Д В.
Да. Скільки там, будь ласка, Позвоните до них, вам скажуть.
Для інших споживачів
Вона так.
Та чи не дзвонить?
чотирнадцять гривень сімдесят п'ять копійок за один метр кубічний з П Д В.
Не той чоловік, що дзвонить.
Друге.
Вважати таким, що втратило чинність першого лютого дві тисячі сімнадцятого року рішення виконавчого комітету міської ради номер триста двадцять один від сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання, які надаються комунальним підприємством «Комунсервіс».
Та до хрена. За цю зиму до шість машин. Шість машин спалили.
Третє. Оприлюднити рішення в засобах масової інформації та на сайті Хорольської міської ради. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Місніченка Валентина Олексійовича.
Ну да.
Прийняти за основу.
Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Зміни доповнення є?
Нема.
Немає, значить. Давайте проголосуємо в цілому.
Конечно.
За? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Слідуще питання про встановлення тарифів на послуги централізованого водовідведення
Дома Вони робили, нормально Якби ж не натопили нормально, весь не
так, та механізмів із надання у місті Хоролі Полтавської області. Доповідає Місніченко Валентин Олексійович.
<clears throat> Шановні члени виконкому, пропонується проект рішення.
Да, да.
Якщо можна, резолютивно.
Да, да, да. А чо?
Добре, я зрозумів. Е, Виконавчий комітет міської ради вирішив. Перше. Затвердити план-схему водовідведення міста, додаток номер один, та наступний механізм надання послуг з водовідведення. Визначити виконавцем послуг з очистки стоків ТОВ «Хорольський завод дитячих продуктів харчування» за умови дотримання вимог чинного законодавства. Визначити виконавцем послуг з, з транспортування стоків від насосної станції по вулиці Береговій до очисних споруд по вулиці Челюскінців, двадцять п'ять в місті Хорол, ТОВ «Хорол Саночистка» за умови укладання договору оренди насосної станції по вулиці Береговій в місті Хорол та дотримання вимог чинного законодавства.
Беремо.
Визначити виконавцем послуг транспортування стоків по території
Не петрайтесь, не все
Вони создали ж нове своє, щоб якось.
міста до насосної станції по вулиці Береговій в місті Хорол комунальне підприємство «Комунсервіс» за умови дотримання вимог чинного законодавства. Друге. <clears throat> Встановити з першого лютого дві тисячі сімнадцятого року тарифи на послуги з централізованого водовідведення міста Хорол Полтавської області для двох груп
А гроші собирають не люди, так? Як люди, що на рахунок страшно.
Ну, все беремо.
споживачів. По першій групі споживачів населення дванадцять гривень сімдесят копійок за один метр кубічний з П Д В.
Ні, пропозицію не написано, да, суд не написано. А? Да, да, да.
Тарифи.
По другій групі інші споживачі дев'ятнадцять гривень вісімдесят три копійки за один метр кубічний з П Д В. Третє. Відповідно до встановленого тарифу на водовідведення визначити за його складовими наступний порядок розподілу коштів після їх надходження комунальному підприємству «Комунсервіс». По першій групі споживачів населення ТОВ «Хорольський завод дитячих продуктів харчування» п'ять гривень тридцять чотири копійки за очистку.
ТОВ «Хорол Саночистка» п'ять гривень шість копійок за транспортування стоків від насосної станції по вулиці Береговій до очисних споруд по вулиці Челюскінців, двадцять п'ять. Комунальному підприємству «Комунсервіс» дві гривні тридцять копійок за транспортування стоків по території міста до насосної станції по вулиці Береговій в місті Хорол. По другій групі споживачів інші. ТОВ «Хорольський завод дитячих продуктів харчування» дев'ять гривень двадцять чотири копійки за очистку. ТОВ «Хорол Саночистка» вісім гривень двадцять дев'ять копійок за транспортування стоків від насосної станції по вулиці Береговій до очисних споруд, споруд по вулиці Челюскінців, двадцять п'ять.
Там нормально.
Комунальному підприємству «Комунсервіс» дві гривні тридцять копійок за транспортування стоків по території міста до насосної станції по вулиці Береговій в місті Хорол.
Я вообще.
Четверте.
М С
Рекомендувати вище вказаним товариствам та комунальному підприємству «Комунсервіс» заключити господарські договори для забезпечення проведення відповідних розрахунків. <clears throat> П'яте. Вважати таким, що втратило чинність першого лютого дві тисячі сімнадцятого року рішення виконавчого комітету міської ради номер п'ятсот чотирнадцять від двадцять першого дванадцятого дві тисячі десятого року про встановлення тарифів на послуги з централізованого водовідведення. Шосте. Оприлюднення, о, оприлюднити рішення в засобах масової інформації та на сайті Хорольської міської ради. Сьоме. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з діяльності виконавчих органів Місніченка Валентина Олексійовича. У мене все.
Які будуть запитання до доповідача? Василович, ви там щось, запитання щось там неправильно щось?
Ні, то в мене по- до проекту я хотів би уточнити, от там, де е, водоочистка, ну це вже давайте тоді за основу, а вже тоді.
Значить, є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, і, да, і давайте підкорить, що там, да, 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 да.
А, е, можна? Або я прослухав, або там, де водоочистка, укласти договір оренди. Якщо можна, су- суборенди через.
В дужках договору оренди.
Суборенда.
Да.
В дужках оренди, суборенди.
Да.
Це по Хорол Саночистка?
Да.
Да.
За умови укладення договору оренди, а оренди просто,
І дру...
В дужках суборенда.
Або суборенда.
І
або суборенди, чи як?
В дужках, в дужках.
в дужках.
В дужках, в дужках суборенди.
Або, або. І ще одне, е, я абсолютно не, ус- не настаю, просто в порядку репліки. Е, Тут обговорювалося і розглядалось питання про доцільність у рішенні, щоб було написано не тільки транспортування комунсервісу, але вони витрати несуть і по підтриманню в належному стані.
Ремонт.
Я не настаю абсолютно. Якщо це їм не потрібно, то... Але це обоснування їхніх витрат.
Ну це ж тільки та, та мережа, яка йде до К Н С.
Да. Тобто отут, де йде.
Та, що від К Н С до вас, та
А на, наступний порядок розподілу коштів.
Там йде хороводоочистка.
Ну, що, да.
Там конкретно по тарифу їхньому. Написано за транспортування.
Тобто тоді вже кругом ми ставимо.
Та утримання.
Та утримання, да, бо кошти вони то будуть показувати кошти.
Вкладати будуть, і їм треба списувати.
Дійсно, що ку- куди списувати вони на, на, да, на, на
Я з цих, я з цих міркувань.
Дивіться, визначити, я вибачаюся, зараз, оце пунктом у першому пункті було визначити виконавцем послуг транс- транспортування стоків та утримання.
Давайте я
Шановні члени, тобто це робочий момент, просто
Я зрозумів. Добавити та утримання.
Да, його підправлять і все.
Да,
Не проти, там буде слово та утримання.
Да.
Кругом добавлено.
Так, ну що тоді?
Це, це кругом добавити і далі.
З урахуванням зауважень. Ой, пропозицій, да.
З урахуванням доповнень.
Зміни доповнення внести, значить, хто за те, що проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Рішення прийнято.
Так, тепер виходить така знову договор заключаємо.
Так, слідуюче питання про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів во- використання питної води для населення ТОВ «Хорольський завод дитячих продуктів харчування».
Легко
Доповідає Лісіченко Валентин Олексійович.
Олексій, якщо можна резолютивно.
Да.
Ми вже розглядали це питання.
Резолютивно. Не треба всього читати.
Дійсно, ми вже розглядали.
Шановні, це те, що на підйом, як я говорив з колодязя, два відра чи три.
Підтвердження нам прийшло, відповідних служб ми отримали.
А що це? Це не це ж не населення, це ж
Тому пропонується е, слідуючий
Там дуже багато подводних камней.
Ні, ну понятно.
проект рішення. Виконавчий комітет міської ради вирішив встановити поточні індивідуальні технологічні нормативи використання питної води ТОВ «Хорольський завод дитячих продуктів харчування», додаток номер один, на термін п'ять років.
Там не все так просто. Там не все так просто. Да. Добре. Дякую.
Да, нормально.
Додаток
Спасибо.
Є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Давайте проголосуємо в цілому. За, проти, утримались одноголосно.
Я часто буваю.
Повремени. Все.
Так, ну що ж.
Е, Я поняв, там діло в тому, що робимо ми кріплення. Вже після Нового року ми не будемо ставити.
Хорошо. Шановні колеги, ну що, я скажу, хочу зразу всім подякувати, значить, за ті рішення, які ми приймалися е, спільно з усіма за поточний, за шістнадцятий рік.
Ні, ні, поставимо, поставимо, бо я знаю за цю проблему. Вчора до мене зверталися, що м, так що після Нового року ми, ми вийдемо, поставимо.
Е, повістка денна цього року вичерпана.
Ага, все, добре, дякую за пояснення.
Хочу всім подякувати за, як кажуть, що ви приходили, давали підтримку, за по- порозуміння. Хочу привітати ще с- вас ще з Новим роком, ваші сім'ї, щоб було у вас добро, щоб сімнадцятий рік був краще, ніж шістнадцятий. Ми всі так надіємося, хоча воно виходить якоби, ну так, так, так у житті, да, як, як, як завжди.
Всі сумніваються.
Год півня, так що я думаю, результати у нас будуть кращі. Ну, я надіюся, що обратно на співпрацю, на взаєморозуміння, да.
Огненного, да? Був год огненної обезьяны, а це.
Ну що, шановні колеги, я тоді всім дякую, значить, за закриваю я останній у нас внеочередний виконавчий комітет.
Крайні, крайні.
Членів виконавчого комітету прошу затриматися, ну а всі остальні по робочих містах.